Вискочив вчора на mobile отакий Мерседес 16-го року GLC. По фоткам класне авто. Зателефонував, каже, купа людей у нього на цю машину. Ну і справді ціна непогана, 15 800. Надовго не захотів резервувати. Каже, хочеш, завтра приїжджай, дивись машину і купуй. А ні, то хтось інший купить. Зі слів, машина була ідеальна. Вранці, вночі, вірніше, поїхав на огляд. Вчора ввечері вийшла машина. Розпитав, звідки машина. Німецька, да, німецька. <laughs> Забув він номери зняти. Я вірю, що вона вже на німецькому брифі, да. Але номери ще висять з Франції. Не найкращі машини з Франції, з мого досвіду. Вона то така, більш-менш, але це вона намазана, губи намазані. Вже бачу. Так, ну що, давайте по недоліках. Кришка багажника. Ось одна плавна вм'ятина. І тут дві трошки більше, хоча, вірніше, більше. Це теж маленька. От. Звідси не видно. Ні, видно ось. О, отак, з такого ракурсу видно. Далі йдемо. Тут подряпина, подряпина, задній бампер. Є подряпини. І тут воно піддувалося, я так розумію. А тут воно було вперто, бачите? Горбик на бампері. Сторона водія, ліва сторона. Отут, бачу, є подряпини. Ну, такі вони, позамазані вони чимось. Йдемо далі. Десь щось відкривалось неакуратно. Отут. Так не повинно бути, має бути зазор. Чого воно так? І тут обдерта фарба. Отут коцка парковочна.
Тут парковочна на дверях. Тут одна, дві, три. Тут бруд. Ось парковочна. Камушком пошкодження, да? Йдемо далі. На капоті є камінчиками повибите. Ну так. Але головне, що французькі номери питав. Вона, скоріш всього, на німецькому бріфі вже. Бо питав, каже, німецька машина. Просто він не встиг зняти французькі номери. А там позамальовував їх на оголошенні. Лобове скло. Отут сколик маленький. А тут у нього вон все на французах. Оце гаражі його. І далі на французах там машини. Позамальовував собі на фотках. І все, німецька машина, каже. Ну що, тут дверка роблена. Да, 362, 394, 449, 314, 367, 280. Щось тут на краєшку. Ха-ха-ха. 4 міліметра і 4,6 міліметра. Так. Коротше. По-перше, француз, по-друге, пошкодження того, що вже знайшов, я думаю, достатньо, щоб зателефонувати замовнику огляду, тому що щось я не бачу сенсу далі машину цю оглядувати. А салон теж як у француза, от вона. Руль блищить повністю. Ну, закрита машина. Коротше кажучи, сидіння вон пропалене, дірка в сидінні.
Так, ну що, іду я, знайду того продавця і треба нагнути йому хоч матюків. 350 кілометрів прокатати в одну сторону. Кончений. Питав же першим долгом, питаю завжди, машина німецька? Ну, вона, може, й має німецький бриф вже, але ж вона французька. Коротше, кончений. Буду шукати цього власника. Не бере трубку, гад. Вон Віто та його стоїть, і машини не в інтернеті, тому що вони всі, видно, що французькі. Вон там їх багато є. Він уже зрозумів, що я все побачив і не бере трубку. Капець. Ну добре. Нема що, треба їхати. На жаль, виїзд на огляд холостий, не результативний. От для того саме і буває огляд. Не вдасться мені його дочекатися. Не хоче брати трубку. Все він вже зрозумів, що я побачив, що то за машина. От так буває. Для того якраз і потрібен огляд, тому що на фотках машина просто нова. Нова машина. А вона шрот. Особливо всередині. Хотів для відео показати хоча б, як виглядає кермо, сидіння.
In 200 Metern rechts abbiegen auf Ammertaler Weg.
Хотів хоч трошки йому подякувати в лапках. Але не бере трубку. Роботи ще багато сьогодні, тому їду. Зроблю це діло потім йому по телефону.